Електрична кавомолка Baratza Encore, яка розроблена в Сполучених Штатах і зроблена в Тайвані. Почнемо з того, для кого ця кавомолка. Я бачу її як ідеальний варіант для дому, але вона сміливо підійде і для тих, кому треба змелювати або багато кави, або часто. Я порівнював її з Команданте, і в тестах вона мене здивувала, тому що якість кави була на рівні Команданте. Вона трохи відрізняється за смаковим профілем, але цю каву легко пити. Тобто я сміливо бачу її як домашню кавомолку просто ідеально, як в кав'ярні, якщо для батчбрю, для пуроверів, для аеропресу, для всього цього підійде сто відсотків, для ростерії теж підійде, навіть для капінгів, тому що реально зручно. Тобто як альтернатива для ручної кавомолки якісної, це точно підійде. Перед першим використанням давайте розберемось, як її збирати. Давайте розберемо. Отже, в нас є ущільнювач, який треба встановити або в бункер, або ось сюди, на жорна. І далі ми вставляємо бункер цією рискою в паз сорок, відмітка, відмітка сорок, просто вставляємо, трохи придавлюємо і прокручуємо. Тобто вона має дуже легке обслуговування, не треба дуже багато обертів робити, як на деяких еспресо кавомолках. І, до речі, в комплекті ще є спеціальна щіточка, якої зараз в мене немає, але вона для прочистки якраз системи, щоб якщо у вас там дуже дрібний помел був, якщо він масляниста кава якась, то можна прочистити, щоб все це працювало краще. Єдине, що у такого рішення є один маленький недолік, маленький, тому що, ну, фактично це не недолік. Про що я кажу? Про те, що в нас немає можливості зняти хопер з зерном. Ми маємо висипати його ось так. Але, як ви бачите, однією рукою тримати дуже зручно і вона легка. Тобто проблем з висипанням зерна, якщо вам треба замінити його, просто присипали і все. Давайте подивимось заодно місткість контейнеру, хоперу, точніше. Тут приблизно не до кінця засипано, але зрозуміло, що це під різну каву все одно буде різна. І двісті п'ятдесят грамів приблизно у вас точно влізе. Налаштування помелу. Починаючи від гейзерної каварки та аеропресу до френч-пресу, до колдбрю, будь-який помел можна використовувати. Фактично тут є сорок положень, але на практиці приблизно двадцять п'ять з них буде, буде такі, які можна використовувати, тому що далі вже йде після двадцяти п'яти настільки великий помел, що я не знаю, куди його треба використовувати. Одне ділення – це приблизно двадцять чотири крапка тридцять п'ять мікрон. Тобто, для прикладу, в нас є кавомолка Командати, яка стандарт, який використовують всі баристи, напевно. Там при зміні одного кліку в нас фракція змінюється на тридцять мікрон, розмір фракції. Тут вона змінюється навіть трохи менше, двадцять чотири тридцять п'ять мікрон. І це круто, тому що ви можете природньо налаштовувати цю кавомолку. Тобто майже як команданти, але починається не з нуля, а з двохсот п'ятдесяти мікрон. Тобто, якщо ви робите калькуляцію сімсот п'ятдесят мікрон, віднімаєте спочатку двісті п'ятдесят, а потім ділите на двадцять чотири тридцять п'ять ці п'ятсот мікрон, і в нас виходить ділення, яке потенційно буде відповідати розміру цієї фракції. Ще одна фішка, яка мені дуже подобається, це single dose, тобто одну порцію можна змелювати, засипали чотирнадцять грамів і на виході буде приблизно чотирнадцять, а, тринадцять і вісім. Тобто нуль цілих дві десятих грами може вона десь в системі залишить, але залежить. Давайте зараз змелимо чотирнадцять грамів, подивимося, що у нас вийде. На чотирнадцять, двадцять п'ять секунд. Бачите, що статики немає, кава не наліпає. тринадцять і дев'ять грамів. Тобто у нас була чиста кавомолка і нуль цілих дві десятих грами якраз з'їла. Попомело, щоб зрозуміти. Я навіть не просіював її, тому що, як бачите, помел доволі рівномірний. Навіть дуже рівномірний, я б сказав. Це чотирнадцять кліків. Наступний дуже крутий і важливий момент для всіх кавомолок – тут немає статики. Коли маленькі дози взагалі статики немає, коли велика доза, я змелював шістдесят грамів, тоді вже трохи почала з'являтись, але не критично. Тобто декілька разів постукав, все, статики немає. Особливість цієї кавомолки конструкції, що під час змелювання трохи буде хитатись бункер, але це не критично, тому що, бачите, не сильно це буде впливати на якість помелу, тому що якість висока, але просто візуально знаєте, що вона може трохи отак от хитатись. Це нормальне явище. Ще трохи про сінгл-дози, чому це важливо, тому що ви можете засипати, по-перше, різну каву кожного разу, тому що засипали і вона повністю випала. У вас не залишається кави в системі, тобто у вас не треба буде такого, що змолоти нову каву трохи декілька грамів, щоб декілька грамів старої випали. Тобто у вас, по-перше, зберігається доза, яку ви засипали, у вас грам кави або там два грами кави не залишається всередині, майже все висипається. І нової кави не доведеться витрачати декілька грамів на те, щоб виштовхнути стару. Дуже маленький відсік, де кава може застрягнути, можна так сказати, але вона, в принципі, в більшості своїй висипається. По помелу тут є дві варіації, як ви вже бачили, або з кнопки, або перемикачем.
Тобто можна або тримати, або перемикнути і змолоти каву. Жорна, двигун, швидкість і надійність. По-перше, при працюючих жорнах, якщо немає навантаження, швидкість тут п'ятсот п'ятдесят обертів за хвилину, тобто десь дев'ять на секунду. Тобто швидше, ніж ручна кавомолка, але не три тисячі обертів на дві, тобто доволі повільно. Як це відбувається, за рахунок чого? За, за рахунок того, що двигун доволі потужний, але він має ще редуктор. І це потенційно збільшує його потужність, тому що редуктор, так, він трохи з'їдає коефіцієнт корисної дії, але при цьому він зменшує оберти і, скоріше за все, збільшує момент. Двигун, можна подумати, що він не дуже той потужний, сімдесят ват заявлено потужність кавомолки, але за рахунок редуктору меншої швидкості наш момент буде більший. І світлу обсмажку навіть на найдрібнішому помелі я змелював без жодних проблем. Щодо швидкості змелювання, я задоволений, тому що це приблизно грам на секунду. На мінімальному помелі це за десять секунд в мене змолилось шість і п'ять грамів, тобто нуль шістдесят п'ять грама за секунду на найменшому помелі, на фільтрі приблизно один грам до двох грам, якщо там двадцять п'ять ділення. По надійності кавомолки. Виробник каже, що приблизно вона розрахована на десять років технічно, але я думаю, що залежить дуже сильно від використання. Приємний момент, що можна замінити жорна, двигун та інші комплектуючі. Тобто все це є в наявності на ринку без проблем навіть в Україні. І жорний двигун сто відсотків бачив. Тобто вона обслуговується, ремонтується, якщо щось піде не так. І це величезний плюс, тому що для ручних кавомолок не для всіх є жорна. Щоб перевірити рівень шуму, давайте порівняємо з роторною кавомолкою, бо, напевно, її всі чули. Тобто тут шум може здаватись тихіше зараз, але спочатку він дуже сильно б'є по цій кришці, і звук якраз в високому діапазоні його більш чутний, більш неприємний, коли тут він такий більш низький. На якому рівні змелювати і під що? Для фільтр кави, якщо берете рецепт чотирнадцять двісті двадцять, чотирнадцять грамів кави, двісті двадцять води, в мене ідеально було на ділення чотирнадцять. До речі, зараз потрапив прям ідеально чотирнадцять, дуже швидко. І для крапельної кавоварки я використовував шістнадцять кліків для приготування шістдесяти грамів кави. Але кава така була дуже потужна, тобто можна було вісімнадцять кліків спокійно використовувати, залежить від смаку. Але знаєте, що приблизно ділення Від тринадцяти до двадцяти це приблизно буде фільтр кава в пуровері та в крапельній кавоварці. Щодо швидкості змелювання, на чотирнадцяти кліках для чотирнадцяти грамів в мене зайняло двадцять п'ять секунд. Тобто доволі швидко. Єдине, що під час змелювання під кінець, якщо ви не засипаєте повністю каву, а змелюєте single dose, тобто одну порцію, наприкінці буде ефект попкорну, тобто зернятка будуть стрибати, і за рахунок цього подрібнення буде трохи повільніше під кінець. Тобто поки воно там прострибає, в системі пройде, але це для всіх кавомолок актуально, навіть в кондант використовуєте, коли повільно змелюєте, воно все одно буде трохи підстрибати і змелювання буде трохи повільніше під кінець. Тобто можна, в принципі, засипати повний бункер і рахувати секунди, і приблизно знати, скільки грамів ви змололи. І зараз спробуємо заварити, що там в нас вийшло. тридцять грамів на чотирнадцять кліків, я думаю, буде нормально. тридцять один грам. До речі, як бачите, кави залишається зовсім небагато. Як бачите, з заварюванням проблеми немає. Все вийшло доволі швидко, як в принципі і мало бути. В результаті кава чиста, питка, те, що очікуєш від Колумбії Коцентраль. Тобто базова кава, нічого в ній немає важкого у смаку, і це приємно. Що головне, забув сказати, що в цій кавомолці відчуваються дескриптори, які вказані на пакуванні. Наприклад, зараз мені чітко відчувається яблуко, яке тут є, яблуко Голден. Тобто це показник того, що кавомолка для будь-якої кави буде працювати нормально, і якщо у вас щось не так, то це проблема, напевно, з водою, з рецептом або з вливаннями. Тобто кавомолка не буде вам заважати витягувати потенціал з кави, і це найважливіше, що від неї потрібно. Що хочеться сказати, що кавомолка надійна, інакше її б не брала на обсмажку кави і деякі кав'ярні собі в кав'ярню. Для офісів дуже круто, для дому теж круто, і, як на мене, це найкрутіша альтернатива ручним кавомолкам. Тобто, якщо ви не фанат, ото покрутити, постояти, витратити хвилину на подрібнення кави, то цей варіант для вас буде ідеальним. Якщо у вас потреба змелювати шістдесят грамів кави, ручна кавомолка — це теж не варіант, тому що двічі або тричі доведеться засипати каву. Тут просто засипали, перемикнули, змололи, насолоджуйтесь. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо вам воно дійсно корисним було, можете написати коментар і вставити вподобайку, щоб я знав, що треба більше робити оглядів. І не забувайте, що кава буває різною. До зустрічі!